Так, всім доброго дня, друзі. Сьогодні у нас 20 вересня. Знаходимося ми на нашому соняшнику Піонер ЛП-130 під Clearfield Plus технологію. Посіяний за мінімальним обробітком ґрунту, якщо це можна так назвати. Попередник у нас тут кукуруза була. Соответственно, такий вид він зараз нас має. Пройшли у нас дощі, ну як пройшли, ще ось моросить дощ. Це, мабуть, тижня півтора, ну днів 10. Кожен день холодна температура, дощі. Соняшник, як ми бачимо, вже він готовий до уборки. Він вже скрутився, жде свого часу, але всередині оця ось шляпка мокрувата. І я доставав насіння, то ну як, воно сирувате, не база, не 8. Думаю, десь 10, 11 і так. Ну, отакі справи. Ось є ще отакі вони. Чуть не скручені, чуть вони вже сируваті. Такі, друзі, справи. Соняшник цей мало того, що в цьому году в ньому натури немає, і шляпки невеликі, то ще дощі роблять таку штуку, як набирається ось сюди вода, бачите, як він скручений прям чашечкою. Набирається сюди вода і, виходить, <clears throat> починає вигнивати всередині, особливо там, де було пошкодження гусені. Тобто гусінь проїдає отут шляпку, туди попадає вода і воно благополучно починає гнити. Вигниває шляпка, це все м'якеньке там, і тупо сямочка випадає. Повністю з кошика. Кажу, мало того, що шляпки ці ні о чому взагалі. Ну вони то, звісно, і скручені в бублик. Бачите їх. Ну, ні о чому. Так ще і погода вносить свої корективи теж. Натури немає, міряв натуру в районі десь 380 грам. Щось такого плану. Це ні о чому. З такими шляпками ні о чому.
Так що, дай Бог, щоб, може, вже дощі ці трошки перестали у нас. Та будемо виїжджати косити цей славнозвісний соняшник. Подивимося, що він у нас тут покаже. Багато вже людей в районі нашому скосили його, тому що у нас його в цьому році довольно таки дуже багато посіяно цього гібриду. В тому році він наробив трошки шума і його почали люди брати. Ну, косять по-разному. От 25 і є в віддільних господарствах 40 центнерів косять, але немає в ньому натури. І коли мені один агроном розповідав, що обсіяні края були Сінгентою, не пам'ятаю, який гібрид він називав. Каже, заїхали обмолотити края. Сингента, каже, сипнула, ну, там в пределах 40 центнерів. Коли, каже, заїхали на Піонер, вже всередину поля, каже, я думав, буде центнерів 50, каже, по сравненню з Сінгентою, каже, ну, сипав він, типа, бункер набагато швидше. Но, увы, так як натури в ньому немає, сипнув він них так само теж 40 центнерів. Ну, понятно, що це дуже достойний результат і так. Ну, якби ще була натура, то були б зовсім інші показники. Ну, нічого, що маємо, те маємо. Подивимося, на наступний рік вже взяв трошки других гібридів. І Сингента, і Маїсадура, і цього Піонера, тільки інші гібриди. Подивимося, що він нас дасть. Господарство тут біля мене недалеко, сусід мій теж косив його. То в нього сипнув він в цьому році 30 центнерів. Ну, він його молотив ще місяць назад. Він у нього взагалі швидко дуже висох, згорів. Гусінь там його поїла по-страшному. Ну, тридцятку сипнув. Він то, звісно, не дуже довольний, тому що він таке господарство, ну, якби серйозне, і технологія в них хороша. Розчитував він на більше, але у нас ще є з нього посіяні інші гібриди наші, там і 140-й Піонер, і F66 класичний, і, коротше, багато там різних гібридів. Дивіться, яка прикольна така форма шляпки.
Така як сливка. І ось що я вам кажу. Дивіться, оп. Все. Серединка у нас вигнила. Оце тобі прикольна форма шляпки. Все зібралося і вигнило. Ну і ось теж чую, серединка м'яка. Вона вже теж вигнивша, блін. Ну, нічого. Так, отаке міжряддя. Злак повилазив уже, ну це вже він повилазив в кінці вересня. Чи кажу, в кінці вересня, в кінці серпня. Дощаки були. Повилазив він уже. Так що нічого страшного я тут не бачу. Ну, такі, друзі, шляпки, не знаю. Пишіть своє мнення, що він покаже. Якщо він, звісно, до кінця вже не висипеться, бо ось, я ж кажу, дивіться, він вже починає гнить масово. Там на краю, тільки що як ішов сюди всередину, прям дуже багато попадало, іменно повисипались повністю шляпки в ньому. <clears throat> Так що такі, оце середні кошики, грубо говоря. Ну, бачите, типа в діаметрі все одно вони десь в районі 20, там 22, буває там і 25 сантиметрів середні шляпки. Ось, вони просто ще дуже скручені, тому вони так кажеться, що вони такі прям дуже маленькі. На самом деле, я ж кажу, десь 20 сантиметрів є. Так що такі справи, друзі. Підписуйтесь на канал, покажу обов'язково уборочку цього соняшника, із комбайна знімемо. І напишемо, скільки він сипнув. Дивіться, як його скрутило. Напишемо, як він сипнув. Так що все, всім доброго, миру, ну і, звичайно, гарних врожаїв. До побачення.